Вітаю! Мене звати Жаннет, і я хочу вам розказати історію про те, як мені вдається заробляти за дві години роботи з клієнтом двадцять чотири тисячі гривень або більше. Вісім років назад я закінчила коучинг-школу. Мені виявилося цього замало. Далі я закінчила тренерські курси, потім пішла навчатися проводити стратегічні сесії, але консультації мої не продавалися в тій кількості, в якій я хотіла, і так швидко, як хотілося мені досягти результатів. Я прийшла до висновку, що мені треба створити такий якісний і крутий продукт, щоб клієнтам було настільки цікаво, і вони не зважали на мій невеликий досвід у тренерській діяльності чи у коучинговій практиці. Бо сам факт реалізації такого цікавого продукту створював би мені імідж незаурядного експерта. Щоб це вдалося, я розуміла, що мені треба зробити продукт, який буде антиподом усього, що пропонують мої колеги. Задачка виявилася зірочкою. Також цей продукт мав би бути легким у використанні і бажано, щоб приносив мені багато грошей. А клієнти розказували про нього на кожному кроці. Я пробувала магію, мантри, вихід на говерлу, кровопускання, але нічого не допомагало. Я не здавалася і продовжувала. І нарешті потрапила на езотеричну гру Ліла Чакра, що стало проривним моментом і подарувало мені крутий інсайт. Треба створити саме бізнес-гру. І це буде моїм золотим ключиком до сердець клієнтів та корпоративного сегменту. З тих пір я заробляю граючи і навчаю інших експертів робити це так само. Дивіться далі приклади.